Панове, Чорноморський стрім вашій увазі. Доволі незвичний формат, але за день до гри ми спілкуємося з головним тренером Чорноморця Олександром Олександровичем Бабич поруч зі мною. Доброго дня, пане Олександре.
Доброго дня.
Радий, що у нас є можливість поспілкуватися. Ми пишемось прямий ефір, перерва матчу молодіжних команд. Наскільки я розумію, якщо є нагода, ви завжди е, спостерігаєте за грою молодіжки, що в Одесі, що на виїзді.
Так.
Це хліб для роздумів для тренерів дорослої команди.
Ну, ми повинні мати інформацію і будемо відверті, якщо ми навіть не можемо о, вживу подивитись, то ми дивимося в Ютубі наші матчі, ми розуміємо, що це наше майбутнє. І навіть от по сьогоднішньому матчу, звичайно, що вживу дивитися краще, ми бачимо, що молодь, молодь є, молодь є амбіційна, трошки треба часу, але е, от перший тайм грають з рухом на рівних, навіть по якимось там гольовим ситуаціям таким були на шаг попереду.
Ну, ми повинні розуміти, що Академія «Рух» одна з сильніших в Україні вже не перший рік.
Да.
І тому є в якихось моментах, ну не те, що там брати за взірець, брати за приклад, але тим, тим не менше.
Ну, зараз ми зробили акцент, я так само це сказав і Анатолію Олександровичу Діденко, і тренерам, щоб акцент зробили якраз на гру, якраз не думали про рахунок, не думали там при, про отримання, думали якраз про гру, щоб хлопці розуміли, як виходити з захисту, як приймати м'яч, як е, робити ложне там движення, щоб вони вчилися грати в футбол. І ні в коїй мірі не давив результат, рахунок на них.
Вже завтра важлива для нас гра, важливий суперник, серйозний суперник, який до, до того ж програв принциповому львівському дербі. П'ять днів між матчами. Чи вистачило, на вашу думку, команді відновитися, підготуватися? В неділю грали, в середу вже на потяг.
Ну, звичайно, що функціонально, я думаю, що ми нормально будемо виглядати. Трошки, може, не, не відновились якраз емо- емоції. Ну, ще є сутки до матчу, є сутки до гри. Суперник дуже цікавий, дуже, скажімо так, міцний. І е, розуміємо, що це суперник, який грає вже одним складом таким не один рік, має дуже молодих хлопців, дуже талановитих і дуже фізично добре підготовлена команда. Тому я вважаю, що завтра якраз може характер, якраз таке тактичні перебудови вийдуть на перший план.
Повертаючись до матчу з Вересом і пригадуючи і ваш коментар у П Л Т Б, і на прес-конференції, ви були доволі жорстким, конкретним, предметним, даже навіть окремим гравцям дісталося. Чи була можливість потім на теорії донести до гравців всі ці питання, які були по другому таймі? Чи сприйняли, сподіваємось?
Ні, з цим якраз все добре. У нас е, постійно е, після ігор ми робимо аналіз е, як е, плю- положительних дій, так і дій, які треба підкоригувати. І якраз акцент був зроблений на те, що хлопці, які виходять на позицію, навіть якщо ти граєш не на цій позиції, а треба ви- виходити виконувати завдання, ти должен розуміти, е, що на цій позиції робити. І нормально по- поспілкувалися, е, прийняли інформацію. Ну, я вважаю, що це нормальний шлях. Е, Хочеться трошки скоріше, щоб е, інформація заходила, але треба час. Більш вікові хлопці ф- приймають інформацію спокійно і скоріше молоді. І, звичайно, що треба говорити, говорити і показувати не тільки е, на відео, показувати, що ми робимо в цифрах, в цифрах е, швидкісної роботи. Тобто є інформація, яку ми розбираємо і хлопцям доносимо.
Якихось гравців, які не грали в минулі, минулих матчах, нам чекати, чи буде сюрприз для суперника, не будемо про це говорити.
Ну, можу сказати, що сьогодні е, такі є е, добре відчуття, тому що практично лазарет пустий, е, є конкуренція. І, м, поки що, звичайно, не готов там десь Шпорн, там, може, не готов там, е, Арсіч, но м, конкуренція є, і завтра ще є час подумати, кого випускати з перших хвилин. Ну і зараз ми розуміємо, що у нас є хлопці на заміни, які можуть вийти і підсилити гру. Це, м, звичайно, для нас це дуже е, таки до, добра подія.
Ну, і важливо те, щоб гравці самі сприймали конкуренцію як шлях для прогресу, а не так, а, ну, на моїй позиції хтось грає, я так пересижу собі.
Ні, якраз, ну, я хлопцям постійно доношу, що чесна конкуренція – це двигун прогресу, це нормально. Як я ще повторю, чесна конкуренція. І хлопці теж розуміють, що якщо десь от приклад вийшов не вийшов як треба, то наступний матч ти будеш е, чекати наступного шансу. Ті, ну, тільки так, да, довіра є, але е, треба також чесно і виконувати там, і не боятись, скажімо так, когось посадити, комусь дати подумати. Е, Ну, ми на всіх розраховуємо. Я дуже так люблю, скажімо, приділяти увагу якраз гравцям, які мо- можуть ви- виходити на заміну і е, підсилувати гру. Для нас це дуже важливо.
Чекаємо матчу, чекаємо позитивного результату, успіхів. Дякую, пане Олександре.
Дякую.
Дякую.
Дякую.